Ворог завдав масованих ударів безпілотниками по Харкову. У ХОВА повідомили, що двадцять третього листопада близько двадцять першої тридцять окупанти завдали шістнадцять ударів по Шевченківському, Салтівському та Холодногірському районах. Опівночі стало відомо про чотирьох загиблих та дванадцять постраждалих. Відомо, що загинула шістдесятиоднорічна жінка, шістдесятидев'ятирічна жінка, сорокаоднорічна жінка та п'ятдесятип'ятирічний чоловік. П'ятеро людей травмовані, ще семеро зазнали гострої реакції на стрес. Двоє людей госпіталізовані, решті медики надають допомогу на місці. Серед постраждалих двоє дітей. дванадцятирічний хлопчик, який отримав поранення склом, та одинадцятирічна дівчинка, вона зазнала сильного стресу. Зазнали уражень та руйнувань приватні будинки, багатоповерхівки, садове товариство та цивільне підприємство, виникли пожежі. Більше новин в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.